Любі мої, вітаю вас на каналі Тихий хутір. І сьогодні я вам просто не могла не зняти відео. Показую завжди зарослі, а тепер сьогодні ми вчора займалися прополкою, просапкою. І та-дам! Тепер у нас видно і баклажани, і перці, і капусту ви бачите. Ось так вона зараз виглядає. Це романеску, далі брокколі. Ось такі гарні рядочки, окрім тих, що я <laughs> погербицидила. Так взагалі непоганий, дуже класний баклажанчик. Ось такий. Два дня в нас було часу, була похмура погода. Для нас це було просто клас, тому що ми цілий день могли займатися ось цією ділянкою. Так, перці наші гарні. Ось це гібрид гіркого перця, якщо не помиляюсь, дев'яносто двадцять. А, ось також гіркий перець. Ну, тобто, що я вам буду казати? В мене два рядка гіркого перцю гострого. І рядок перцю Крусадер. Червоний, кубовидний перець. Так, тут трішечки в мене базиліку, який вже треба зривати, зрізати, хочу його посушити на зиму, а заміну йому вже є в стаканчиках. В мене виросла розсада, підсажу чи пересажу замість нього. І хочу ще показати вам а, капусту кольрабі. Цього року ми також посадили її. Ніколи взагалі не бачила навіть, як вона росла, лише на картинках. І, якщо не помиляюсь, у відео на Ютубі також дивилася я колись. То зараз вам покажу, як вона росте. Якщо ви не бачили, то я вам покажу. Поки йду, розкажу ось за ту ділянку. То в нас томати. А, пройшлися ми їх зенкором. Ось це все зелене, це все томати. Зенкор взяв лише дводольні і взагалі не взяв однодольні, але в миші в нього написаний в, в, в тій половині, де зенкор бере те, що стовідсотково. Ось, там написаний був мишій, але він не взяв. Тому ми е, вчора обробили фюзілад Форте. Взяли дозування п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Таке е, дозування йде для е, однодольних багаторічних, але так як у нас вже трішечки переросла, е, мишій переріс, тому ми дали таку гарну дозу. Не знаю, ну сьогодні нічого не видно, я скажу, що мишій ніби як стояв, так і стоїть. Але ми от саме в, в тому фюзіладі ми не впевнені, тому що не пам'ятаємо, де брали його.
І він на розлив у нас, тому тут можуть бути нюанси. Кольорабі, подивіться. Вона починає в'язати ось таку поки що головку, але вона така здорова, там, не знаю, грамів на двісті, на триста має бути. Стоїть вона на ніжці, я не знаю, можливо, хтось мені підкаже. Я думаю, що її треба підгорнути. Тому що, ну, <laughs> тут сперлася на а, грудку. Ось, бачите? В'яже головки такі, класно. Так цікаво за нею спостерігати. І вона в мене буде, бачите, фіолетового кольору. Тут в мене невеличкий рядочок. Ну, не знаю, але штук з двісті точно є, можливо, більше навіть. Так, ось так виглядає ділянка в ту сторону. Ось я, тінь моя, точніше. Ось такі рядки. А за ними там у нас ростуть гарбузи. Ми ними сьогодні також займалися, ми їх також витягаємо з, потрошку з бур'янів. Так що в нас скоро буде все дуже гарно. Ось такі рядки баклажанів. Ось це безпосередньо цей, це е, Казімір. А ось цей такий більш темний, фіолетовий, це Ден. Бачите, такий дуже гарний. Взагалі подобається, як він виглядає. Е, у Дена е, плодоніжка чорного кольору, тобто сам баклажан чорний і плодоніжка також чорна. Ну, а Казімір такий класичний, чорний, а з зеленою плодоніжкою. Ось така діляночка на сьогоднішній день. Ну і трішки буквально для статистики покажу своєї кущівки. Вона вже в мене полягала, але якось ще викопувати, думаю, трішечки зарано. Ну, буквально ще, може, кілька днів побуде. Не дуже крупна. Сказати, щоб крупна, то ні. Це ту, яку я саджала на поверхні, наполовину занурюючи, а ось та, яка була повністю в землі, виглядає ось так. Бачите. А як у вас з цибулею? Вже багато хто копає, напевно, і ми скоро будемо копати. Так що ось такі справи в нас. Бажаю вам гарних врожаїв і до нових зустрічей!